Знайти гарнітуру, яка б одночасно підтримувала декілька варіантів підключення, при цьому була б як якісною, так і не коштувала б як космічний корабель, досить складна задача. Часто хочеться мати можливість під'єднатися до телефону через Bluetooth, до комп'ютера через адаптер або ж грати на консолях, як от Nintendo Switch чи PlayStation. Сьогодні я розповім вам про Proove Gaming Rapture, гарнітуру, яка все це вміє. І що ще цікавіше, цю гарнітуру ми розіграємо разом з виробником. Ну, не цю конкретно, але таку саму нову запаковану. Про всі умови розіграшу розповім в кінці відео, тому слухайте уважно і намагайтеся нічого не пропустити. Тож, вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, сьогодні говоримо про комфортний геймінг. Почнемо з того, що привертає увагу у першу чергу – пакування. Гарнітура Proove Gaming Rapture постачається у фірмовій коробці в бускових та білих тонах, що має стильний вигляд. Всередині все організовано акуратно, це створює приємне враження під час анбоксингу. Та й комплектація досить багата. В коробці самі навушники, адаптер U S B C з перехідником на U S B A, кабель для зарядки U S B A на U S B C, три з половиною міліметровий A U X для дротового підключення, а також сюрприз – запасні амбушури. За замовченням з коробки встановлені амбушури з екошкіри, але в комплекті є тканинні, що для багатьох, як і для мене, буде справжнім порятунком. Екошкіра хоч і приємна на дотик, але особисто в мене в ній постійно пітніють вуха та й ще й перегріваються конкретно. Тканинні амбушури з поролоном усередині набагато краще пропускають повітря, тому раджу одразу ставити їх. Також у коробці є вкладиш з інструкцією українською мовою та кілька наліпок, що завжди приємно. Самі навушники виконані з чорного матового пластику і відчувається він надійним. Дужка з металевою основою добре гнеться та дозволяє регулювати розмір під вашу голову. На чашках логотип виробника та бускові глянцеві вставки, які додають родзинку та цікавий акцент без зайвого перебору. Ще є R G B підсвічування, яке можна легко вимкнути, натиснувши двічі кнопку М на правій чашці. Щодо керування, на лівій чашці розташовані всі елементи. Порт U S B C для заряджання, роз'єм для дротового підключення, кнопка живлення, коліщатко гучності та кнопка Mute для мікрофона з лед індикатором, який символізує про те, чи вас чують прямо зараз. От зараз вимкнено, зараз увімкнено. Сам мікрофон не знімається, але його можна легко заховати в чашку, коли він вам не потрібен. Дужка має м'яку вставку з поролоном та екошкірою, що забезпечує комфорт під час тривалих ігрових сесій. Я протестував гарнітуру під час гри на PlayStation п'ять, і з погляду ергономіки це було дуже зручно. Єдиний нюанс у всій цій історії – лед-індикатор на U S B-адаптері постійно увімкнений та досить яскраво світить, тому раджу підключати його туди, де він вам не заважатиме. І кажу одразу, ціна в Україні три тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, що, на мій погляд, цілком чесна ціна за цей продукт. І чому я так вважаю, зараз розповім.
Використання Proove Gaming Rapture залишає позитивні враження, переважно через широкі можливості підключення. За замовченням девайс працює з U S B-C адаптером донглом. Просто вставляєте його в Nintendo Switch чи PlayStation, комп'ютер та навіть телефон, можна миттєво починати користуватися. І якщо U S B-C вам чомусь не підходить, у комплекті є адаптер на U S B A, ви просто в нього вставляєте U S B-C і все, воно працює, plug and play, все як треба. Одразу після підключення звук гри йде в навушники, а мікрофон готовий до використання.
До речі, ось приклад звуку, записаного на мікрофон навушників. Саме так вас чутимуть в онлайн-іграх чи де ви там його використовуватимете. Використовуватимете. Ось так.
Приємною фічею є підтримка об'ємного звуку сім один. Довге натискання кнопки M на правій чашці активує або деактивує об'ємний звук. Одне пікання ввімкнення, два вимкнення. Ну а тепер про звучання. У звичайному режимі навушників максимальна гучність здається просто достатньо гучною, але якщо активувати функцію сім один, от тоді прям буде як треба звучати. Тож, якщо полюбляєте грати на високій гучності, обов'язково це враховуйте. Без сім один звук більш стриманий, проте все ще залишається якісним та приємним. Ще одна важлива фішка – можливість під'єднання по Bluetooth. Це дозволяє використовувати гарнітуру як звичайну бездротову з вашим смартфоном чи будь-якою іншою технікою, до якої ви все це під'єднаєте. Основна перевага тут, на мій погляд, це можливість швидко перейти зі звуку гри на телефонну розмову. Тричі натиснувши кнопку живлення, гарнітура під'єднається до телефону, що дозволить комфортно спілкуватися без тривалого відриву від ігрового процесу. Цей функціонал мені дуже сподобався, і він дійсно працює так, як я очікував, тобто добре. Гарнітура справляється із прослуховуванням музики. Навушники відтворюють звук достатньо якісно, щоб насолоджуватися улюбленими треками. А окрім ігрових можливостей, гарнітура має пристойну автономність. Proove Gaming Rapture підтримує до двадцяти годин роботи з увімкненою підсвіткою та до п'ятдесяти восьми годин без неї. Для цього тут встановлено акумулятор на тисячу міліампер годин, який повністю заряджається за дві години. Загалом Proove Gaming Rapture поєднує у собі чудовий досвід для користувача, гарне звучання та приємні фішки для справжніх геймерів. Тому так можу сміливо порадити до придбання. А тепер про розіграш. Proove Gaming люб'язно надали мені ще одну таку гарнітуру для розіграшу серед вас, моїх підписників. Умови максимально прості. В описі цього відео є посилання на допис у моєму профілі Instagram. Для участі потрібно підписатися на мій Instagram, на Instagram Proove Gaming, а ще залишити будь-який коментар перед акційним дописом. Ви всі посилання точно знайдете в описі під цим відео. Ну і звісно, чим більше коментарів, тим більше шансів виграти. Головне, щоб ваш профіль був відкритим, щоб під час розіграшу я зміг перевірити, чи ви виконали всі умови та підписалися куди слід. Розіграш відбудеться першого листопада, а переможця я опублікую у сторіс. Зичу вам успіхів. Тож, як вам така гарнітура? Якою ви користуєтесь зараз та чи плануєте її оновлювати? Якщо так, то чому? Пропоную поділитися вашими думками в коментарях під цим відео. І якщо вам було цікаво мене слухати весь цей час, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки під це відео і обов'язково натискати на дзвоник. Щиро вдячний всім, хто так робить, це дуже допомагає у просуванні якісного українського контенту, а також не забувайте донатити на Зе Ес У. В описі під цим відео буде обов'язково посилання на актуальний збір. Ну і якщо ви там вже переглядаєте опис, не забувайте, що в ньому так само є посилання на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки. Можете підписатися і туди. Ось тут з'явилося два моїх відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!